Всім привіт! І в цьому відео ми будемо виживати в Майнкрафті. Ми знайшли дерево, тому активуємо режим. Бобр, курва! То невкусний хвостик. Лишим бобрам. Ви не повірите, що я знайшов. Я знайшов гарбуз! Oh my God! Гарбуз, гарбуз! Ам-ням-ням, ням-ням-ням. Гарбуз, гарбуз. Жаль, що гарбуз не можемо просто так з'їсти. Саня, привіт! Саня, hello! Ладно. Він щось мені там мукнув. А якщо мукнув, то привіт. Хто не знав. Ми зараз знаходимось на такій гарній полонині. Опля, отам от ще трохи буде момент дріма. Ай. Ай. Добре. Момента дрима не буде. Ми знайшли поселення якесь. Зараз подивимось, що там у нас таке. Моя. Опля. Хто це таке? Так, ладно, зараз подивимось. О, тут живуть у нас, коротше, довгоносі бабуїни. Так, а це довгоносий бабуїн Оптимус Прайм. Hello. Ай. Так, добре. Як я поняв, надо йти з ним налажувати контакт. Чо бобриці їсти не хотять? Ну, якщо хочете, то прийдіть погризете трохи. Дуже вкусно воно. Ми прийшли до цих довгоносих бабуїнів. Ось, коротше, ми поняли, Оптимуса Прайма не трогаємо. Він якийсь цей. Його, походу, жена бросила. Ай. Котик, hello. Так, у нас тут є свинки. Свинки. Я даю вам свободу. Отнині ви вільні від цих бабуїнів. Давайте, біжіть! Біжіть! Біжіть на свободу! Що ти, бабуїн, тут дивишся?
На тобі привет, привет, привет. На тобі ще привет, привет, привет. Що тут злишся, я моя? Аж хмарки якісь спускаються. Так, я немного. Я походу. О, немного, немного. За мною біжить Оптимус Прайм. А, help me, please. Що ти мені зробиш? Ти ніхто. Ти ніхто. Я upливу у тебе. Якісь недружелюбні вони, согласись. Недружелюбні вони. Той Оптимус Прайму, що там сидить, щось висматрює. Ну, я йому дам трендюлей. Запомните мої слова. Я йому дам трендюлей, обіцяю. Так, я надіюсь, за вами Оптимус Прайм, за те, що я вам привіт надаю, Оптимус Прайму не прийде. Що подивитися, що там. Куди дівся Оптимус? Хорош. Рибалок, ти мене просто. А йому посрать, він траву кушає, йому на маму свою посрать. От таке покоління у нас росте. Я маю. Так, кушаем під водою. О, мага. Так. Короче, я сейчас тому Оптимусу Прайму надаю трендулей. Сейчас. А десь бачу оце от три блока береш і залазиш на цей. На стовбик. І все, щас ми його порішаємо. Зараз ми цього Оптимуса Праймуса порішаємо. Ну, де то чмо? Де той Оптимус? А! А! Страшно.
І що ти мені зробиш? Ти мені нічого не зробиш, потому що я геній. А-а-а! Ё-моё! А! Ну і що ви мені зробите? От нічого ви мені не зробите. Ну що? О, нормальний чувак. От вони мені щось зроблять, ну скажи, ну нічого вони мені не зроблять. Привет. Ай! Не вірте голубим.